Зараз покажу, як просто подивитись затемнення. І так само ви будете дивитися і звичайні новолуння, і повнолуння. Все дивимось по луні, тобто по місяцю. Просто коли затемнення, тут в діапазоні 18 градусів знаходяться кармічні вузли, тому їм якби більший акцент такий надається. Так, вибираємо на сайті sotisonline.ru. Нагадую, я заходжу через ноутбук і браузер Opera. Тут є встроєний VPN. Якщо ви заходите <clears throat> з телефону, треба мати VPN. Так, двойна карта. Всі транзити, соляри, вся прогностика робиться двойними картами. Я, як завжди, дивлюсь на собі. Можете тренуватись на моїй даті, на своїй даті і перевіряти. Значить, дату, час народження вводимо. Нагадую, що потрібно знати точний час народження. Якщо ви плюс-мінус 2 години, то транзит може не програтись. Хоча ви можете пробувати, вводити і дивитися, як буде. Все треба досліджувати. Можливо, в вашому випадку не буде прям глобальної різниці. Ну, це якщо там декілька хвилин і так далі. Так, я ставлю 29, да, вчорашній день. Там було біля 13 годин. Ви скажете, чому ми дивимося заднім числом? Ну, тому що між затемненнями якраз іде той період, коли ми можемо так бустануть, зробити якийсь скачок. І ми повинні знати, в яких це буде сферах. І чому це затемнення дуже важливе, тому що, дивіться, скільки оця кучка, да, скільки тут планет. Сонце з Луною, понятно, це 2, з кармічним узлом це 3. І гляньте, 4, 5, 6, 7. 7 важливих точок. Да? Ой, забула вам сказати, коли ви робите саме транзит, треба ставити оцю галочку космограма, щоб ви не заплутались. Я, наприклад, теж не люблю, коли все оце в палках, я потім будую самостійно, мені так зручніше для ока. Так. Угу. І от на моєму прикладі ви бачите, що вся оця зграя в першому домі. Асцендент – це перший дім. АЕС, отут починається перший дім, червона рисочка, да? Потім дивимося, ось двічка римська. От паличка – це другий дім, пішов третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Щоб зрозуміти, в якому домі, ми дивимось. Отут, наприклад, почався шостий дім, а отут він закінчився, коли вже починається сьомий. І тоді ми дивимося оцей відрізок, да? Від шостого до сьомого, це шостий. І отак поїхали, поїхали, поїхали.
Значить, ви, якщо будете мати проблеми з визначенням, ви зайшли сюди, все отак побудували, як я сказала, зробили скрін і кинули в телеграмі, в чаті. Я по можливості подивлюся і підскажу вам, як правильно. Тому що саме головне — це визначити, а трактовки я, звичайно, дам, як завжди. Тому так визначайте. І ще дивіться, в прогностиці треба розуміти, що все працює осями. Тобто, якщо в мене скупчення це в першому домі, мені зараз треба дуже сильно проявлятися, та, трансформація особистості, зовнішності і так далі, по всім пунктам. А напроти сьомий дім. Звичайно, що якщо тут північний кармічний вузол, то ровно напроти буде знаходитися південний. Це у всіх так. І від моєї проявленості можуть страждати стосунки. Так воно і є. Я так поділюся, що 2 тижні тому якраз я спеціально повернулася. Так, у мене якраз з чоловіком були такі скандали, можна сказати. Да? Отут була луна, да? Оце був повний місяць. Тобто наш коридор затемнень, да? Луна напроти сонця. Ну, дивимось ми по луні. І отут же ж південний кармічний вузол, да? Він дає нам уроки, як правило. Ну, що, якщо так просто. І ще гляньте, в мене тут все в таких квадратурах, да, дуже все напружено. І градус напруги був такий, да, колосальний, гляньте. Ну, зараз всі транзити, всі аспекти не буду розбирати, але ви самі можете побачити, що напружених аспектів достатньо багато. І тому все отут почалося, да? І зараз я переходжу на 29, це якраз така фінішна точка, але в плані уроків це якраз старт, і тому я буду проявлятися. Хоча, бачите, в мене цей Нептун мені заважає з двох сторін, да, все у квадратурах. Ой, тут і Венера, Уран, я ще навіть не додивилась, да, квадрат Венера, Уран. Ну, коротше кажучи, доволі складно з цим усім буде. І з такими квадратами явно мені не можна робити якісь пластичні, хірургічні втручання. Я скажу так, що в такий період, що і Венера ретроградна, і квадрат на Уран, і в мене в карті вона слабенька. Я б собі би порекомендувала нічого з обличчям не робити от такого явного. І я якраз і не буду, і тим паче мене дуже багато дівчат мені писали, що зробили якісь невдалі процедури. Тому навіть якщо я захочу, да, щось таке по лайту зробити, я навіть зараз якусь чистку даже не піду робити, тому що я розумію, ну прям дуже напружені транзити і так далі. Ну і <clears throat> останнє я вам скажу, що є така помилка у багатьох, що всі дивляться тільки прогностику і так трошки забивають на натальну карту. Но основа — це натальна карта. Якщо я, наприклад, знаю, яка у мене Венера в натальній карті, вона у мене з Ліліткою, да, з кармічним південним вузлом. Я розумію, ще й вона в Діві, да, слабенька. І тому я з цими речами, з зовнішністю дуже акуратно.
І те, що, наприклад, у когось програється нормально, я розумію, що в мене програється в негативі, тим більше в мене Марс усе весь заквадрачений, напружений, да, тобто якісь уколи, ріжущі, колющі, це зараз якби краще відкладати. От я зараз лікую зуби, і прям це доволі тяжко, тяжко все йде. Я деякі моменти відтягую, підбираю, так скажемо, дати із того, що є. Тому що по зубам я не можу прям на півроку відтягувати, бо тоді будуть наслідки. Ось тому я вам всім рекомендую все ж таки вивчати хоча б потрошечку свою натальну карту. Можна прийти на консультацію, можна вивчати самостійно. У мене є там на 600 з чим-то сторінок зібрання всієї інформації по натальній астрології, плюс мої інструкції, плюс коли в мене щось запитують, я завжди відповідаю. Тобто я підказую, направляю. Тому що тільки знаючи свою базу, свої якісь слабкі моменти, в прогностиці ви вже зрозумієте, на що вам звернути увагу. Тому що прогностика без натальної карти, без її знання, це, так скажем, ну, ні о чому, це 50 на 50. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Тому, дивіться, визначайте, кидайте в чат, будемо розбирати. Ну, я вам уже не раз, коли ми дивилися, да, там повний місяць, новий місяць, казала, що все працює осями, тому треба аналізувати. Якщо ось 1-7, от як у мене, да, я знаю, що в мене по стосункам були нюанси саме через те, що я хочу проявлятися. І отак воно вилазить, але, <laughs> так як бачите, оця вся зграйка в першому домі, звичайно, що у мене я перемагаю на сьогоднішній день. І оця ж зграйка у кожного з вас теж буде в якомусь домі відіграватися. І все ж таки, я вважаю, що треба йти в ті енергії, які концентровані, тому що тоді можна якомога більше взяти для себе. Ну, це моя думка. А ви якраз діліться тим, як у вас все програється.